Сонце низенько, вечір близенько.
Тихий спів води, безкрайні степів простори, смерекові ліси, широкі плаї, крутії гори, духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком. За Бескиди, дніпровські схили, за наш пісенний, славний рід, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі. Слава українські захисники!
Шановні захисники, ми любимо вас.
Дякую за можливість навчатися. Бажаю вам сили, здоров'я та перемоги.
Спасибі вам за те, що готові стати на захист нашої країни, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави.
Спасибі вам за те, що ви наші захисники, надійна опора держави, затишок наших будинків та спокій близьких.
Велика подяка нашим воїнам-захисникам за служіння Україні та народові, за мужність і честь.
Дякуємо З С У.
Ми вільні.
Ми сильні.
Все буде Україна!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!